У нас є томат Мадрид, дуже гарний. Гарне таке шикарне серце. Штуки, які вже максимально достигли, які не жалко, я зараз пущу на насіння і покажу, як вам, що варто з'їсти. У мене є отакі ось сито. І працюємо. Я, ну таке, скажімо, в польових умовах. Ось насінинку скидаю в це сито. Це сито скидаю насінинку. Ну, там, де не дуже хороший той помідорчик, я його на бік. І перебираю, де є в ньому. Бачите, які в ньому красиві прожилки. Він такий, як всередині, ну, типу, такий, як аж прям... м-м-м. Полосатий, сахаристий. Ну, суперський. М-м. Пахне. Коротше, це поганий, це відходи, не буду сюди ложити відходи, сюди відложу хороші кусочки. Беру кусочок, де насінинка, в ньому, якщо чесно, і мало насіння. Це гібрид, ми його купували, я не можу вспомнити фірму, яка його... І, коротше, так я вибираю насінинки, да? Насправді, пасльонові ще з біології нам завжди казали, що вони самозапильні. Я розумію, що мене багато хто там хейтить, каже, що це не може бути насіння, воно не збереже батьківські властивості. Але направду пасльонові насправді самозапильні, і я не думаю, що вони ростуть у нас в теплиці. Повно, ось дивіться, принесли мені. Минулому році у нас був, у нас було чері, і це чері туті-фруті. Це самосій, ми не сіяли його взагалі. Вони самі там десь вкралися, ті помідорки, і самі там. І тоді далі я беру в відрі і перемиваю таку цю насінинку. Таку, оп, можна під проточною водою, просто в мене тут не дуже, скажімо так, інстаграмні місця, де можна це все перемити, то я через те зроблю це відьорки, через сито так от перетру. І в мене виходить таке от насіннячко. І в мене виходить таке от насіннячко. Бачите? Момент підписати. Підпис. То це буде дуже гарна штука. Підписуємо Мадрид. І це насіннячко сюди чікс і викладаємо. У вас так має виглядати, значить, заготовочка, да? Підписано Мадрид. І в один шар розкладено насіннячко.